За двадцять чотири рішення прийнято. П'яте. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича, село Петропавлівська Борщагівка.
Наш.
Будь ласка.
Щодо питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича в селі Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області, площа один шістдесят шість гектара. Е, Заявник ФОП Балюк. Е, Комісія відбулася вчора, е, висновок позитивний, підтримати проект даного рішення.
Дозвольте жителям сказати, будь ласка.
Будь ласка.
Ми виступаємо як жителі громади проти забудови. Там у нас багато аргументів. Ось нас кілька людей прийшло, тому що сьогодні робочий день. І ми приходили минулого разу, закликаємо вас, шановні депутати, дослухатися до нас, тому що питань у нас дуже багато. Перше, це те, що там дорога вузесенька, і ми знаємо, що у нас уже зараз виїздів немає, а там додасться двісті двадцять дев'ять квартир. Друге, це те, що там буде велике навантаження на каналізацію. Ми придбали землю нижче, ми знаємо, що там уже є великі проблеми. І ми поцікавилися цим питанням, ми ходили до пана Гусєва, ми поцікавилися, що там буде далі. Ми знаємо, що там ка ен еска передбачена, але ще невідомо, чи вона витримає таке навантаження. Там ще п'ятдесят шість будинків буде нижче таунів, плюс оце багатоквартирна забудова, плюс Празький, який зараз не введений ще, але він також додасться, і там може бути велика проблема, і ніхто не гарантує, що її буде знято. Плюс по деревах нас дуже турбує питання з деревами, те, що вони можуть бути пересаджені. Нас запевняють, що є технологія, вони будуть перенесені, але ми знаємо, які там дерева величезні, старі, якщо їм підріжуть коріння, то дуже не факт, що вони приживуться. І там частина дерев все-таки буде зрізана. Ми цікавилися, вчора ми ходили до профільного заступника і все вивчали це питання. Ми дивилися, де вони будуть залишені, де вони будуть зрізані. Нас не влаштовує це питання, нас не влаштовує висотність, те, що там все-таки будуть деякі семиповерхові, шестиповерхові будинки. У нас зараз багато будинків коробок, які стоять нездані. Ми просимо вас розібратися спочатку з тими будинками, а не плодити нові. Ми також просимо звернути увагу на те, що це велике навантаження на соціальну інфраструктуру, про яку щойно багато говорили. У нас садочки, школи переповнені, у нас ліцей, який поряд із тією ділянкою, переповнений. Ми на цьому вже акцентували. Моя дитина ось у залі присутня, яка ходить у перший клас. Прошу звернути увагу. З третього класу діти вчаться в другу зміну. Якщо буде двісті двадцять дев'ять нових родин, це всі купують у новобудовах переважно молоді сім'ї, які заводять дітей, які будуть водити дітей до школи. Це буде шалене навантаження, і в нас знову немає куди дівати тих дітей. Подумайте, будь ласка, про дітей, подумайте про те, що нас чекає. У нас повно ділянок, які купують і кожен день ставлять нові тауни, нові будинки. У нас заселяються люди, у нас буде ще більше навантаження. У нас жодної школи не передбачено, ми не бачимо, щоб її будували, а це буде дуже-дуже велике навантаження. Ми зібрали підписи, прошу звернути увагу, ми дві години збирали, зібрали дев'ять сторінок підписів. Ми подали їх у сільську раду, вчора ми подали скрізь, у ДІАМ подали, в КОДА, в Мінрегіон подали. Ми просимо звернути і взяти до уваги те, що ми просимо як громада до нас дослухатися Ми подавали уже скаргу, до нас попереднього разу не дослухалися. Ми просимо почути нас зараз і не йти проти рішення громади. Ми також знаємо, що минулого разу було заявлено, що нібито були проведені громадські слухання, і пані депутат Гараніна сказала, що отримала відповідь від Укрпошти, що газета з повідомленням про громадські слухання роздана не була. Ми не можемо зараз з'ясувати, роздана вона була чи ні, але Укрпошта сказала, що вона не була рознесена. Тобто люди не знали, такі як ми.
Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, дослухайтеся, не робіть гірше.
Дякую, дякую.
Шановний пане голово, прошу вас особисто. Ви казали минулого разу і неодноразово закликали, що ми маємо дбати про комфорт наш. Так це безпосередньо наш комфорт. Я до ваших слів апелюю, я вас прошу зараз зробити нам життя комфортнішим, а не погіршувати. Це ж у ваших силах. Ви коли всі йшли, ви обіцяли, що ви будете робити життя кращим.
Дякую, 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 дякую.
Дякую вам велике і сподіваюся, що дослухаєтесь.
Ставлю на голосування про затвердження містобудівної документації, детальний план території під розміщення багатоквартирної забудови по вулиці Мальовнича в селі Петропавлівська Борщагівка. Прошу голосувати. За. Рішення не прийнято.
Ура! Дякуємо дуже, дякуємо.
Наступне питання про затвердження містобудівної документації.
Дякуємо.